Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як провели Різдво. Вирушимо на гору Гуд, прогуляємося готелем Timberline Lodge і завершимо вечір розпаковкою подарунків.
Трошки засипає. Ні, але вони офігели.
Приємного перегляду!
Ого! О, ну то.
Hello! На сьогодні Різдво.
Merry Christmas!
І ми їдемо на сніг.
На минулому відео не видно. Бау! Дивіться сюди. У-у! Це вже похоже на Новий рік, похоже на Різдво, реально. Перед нами їде Toyota Camry, стара ще, двотисячного року. Даже може старіше, дев'яносто шостого, дев'яносто восьмого. Вона прям дуже стара. Я не знаю, як вона сюди заїде. Але вона прям дуже впевнено їде, вона навіть не збирається зупинятися. Тут от всі ес ю ві-шки от поїхала, Tiguan поїхав, тоді у нас Ford, потім трак. І ця Toyota перед нами їде маленька така. Я не знаю, вона, певно, або дуже смілива, або дуже дурна. Одне з двох.
Так, ну що, ми приїхали, вже вділися. Закутались.
Нормально так, нормально.
Сипить капець, парковка вся зайнята, дуже багато людей.
Угу.
Всі вихідні.
Йдемо шукати робиш. То ти готова?
Ні. Цей готель знаходиться прямо на схилі гори. І тут дуже атмосферно. Як тільки ми зайшли, нас зустрів величезний Сенбернар. Всередині справжній затишок і святковий настрій. Ялинка біля каміна, вогники і дуже багато людей.
Я наверх?
Готель дійсно унікальний, зберігає свій старовинний стиль, але все одно дуже комфортно і тепло. Ми піднялися на наступний поверх, де є бар, і замовили гарячий шоколад, щоб трошки зігрітися. Наступна зупинка – сувенірний магазинчик.
Так, ми зайдемо подивитися тільки.
Там було стільки цікавих дрібничок, що ми не змогли пройти повз.
Діти, ми тільки дивимося, нічого не беремо, тато і так потратився на нічого.
Ні, постав. How much? Where is price? Where is price? О, ззаді дванадцять. Ну, не сильно дорого, знаєш. Я думав, що тут буде по тридцять все, по сорок. А, диви, який красивий.
Що це? На ялинку?
Дуже гарний. Да.
Дуже файно. Дуже файно.
How much? fifteen bucks. Ні, але вони офігели. Скільки доларів? Это мерзость. Їм Mount Hood візьму.
Mount Hood.
Або такий, дивись, який гарний, або цей, або цей. How much?
Це є Сен Бернар.
шість баксів, я беру. Ні, якщо вгору йти, така палка треба. Але певно не залі... не дерев'яна, а якась це.
Дійде.
Все добре.
Коври на стіну повісити?
Це коври?
Я думаю, або плед.
Пледи, певно.
Похоже на ковер.
Тепло. Похоже на тра...
Дуже шершавий.
Диви. Зараз, зараз.
Вау. Особливе місце займає музей. На стінах висять фотографії людей, які катались на лижах ще багато-багато років тому. Також ми побачили один із сноубордів, який використовували в ті часи. А тут кімната з телевізором, де показують, як виготовляли меблі в тридцятих роках для цього готелю. І на стільчиках за цим спостерігає мила пара літніх людей. Є також кімната, де представлені ці самі меблі. Це все ручна робота і виглядає так, ніби ми потрапили в той час. І ось цей стілець, кажуть, він бачив президента Рузвельта. Він відкривав цей готель у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і підписав першу гостьову книгу, що стала частиною історії. Зараз кожен гість має змогу залишити свій підпис у гостьовій книзі, продовжуючи традицію. Ми також це зробили.
I got so much riz, I ain't gotta speak. They know what it is.
Вау, вау. Я хочу вау. А ти вау, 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 вау. Ого! Диви, які кошки на капцях. А це прям нормальні вже. І снігоходи такі огромні. Що це таке? Це снігоходи, ні? Оце? От таблетки є.
Ой-ой, який там сніжок. Ого! Зразу на голову насипало.
Попригав.
Минулого разу було слизько. О, ні, зараз, зараз зашпортаюсь. Не надо. Дивіться, скільки тут вже снігу. Це ужас. Добре запригну. Чекаємо. Даже. Трошки засипає, дай знімаю.
Йой. А ну розвернись, мокрий. Йой, ось мокрий.
Nice.
Йо, засніжило.
Треба було завести вже. Йо-моє.
Капець. О, пішов, пішов. Як твоє враження?
Фух. Прикольне враження. Дуже холодно. Тоді щось прям нормальне купити собі якийсь.
Ні, насправді тепліше, ніж було минулого разу, бо немає вітру.
Да, да, минулого разу був вітер.
Бо дуже навіть нормально. Просто ми не зовсім по погоді вдягнуті.
Ну, чуть краще, ніж минулого разу, мені здається, навіть вдягнулося.
A few moments later.
Все, трафік. Там аварія внизу, трак перекрив всю дорогу. Так стоять, туди. Даша, обережно.
З вами блогер Роман. Скину капюшона. Сьогодні ми будемо дивитися, наскільки велика пробка.
Тонель.
Йдем? Ти, ти йдеш, Ром? Ні?
Ні.
В Яремчі сніг.
Диви, якого такого нам треба було, ні?
Реально.
Ну, вони зараз просто зроблять другий ряд пробки і все. Все, що вони добре зроблять. Якщо тут. А, тут вже стоїть другий ряд пробки.
Чоловік в чорній куртці правий. Ух ти, йой. Надо ще камеру, бо я чую, що ще дуже смішно. Опс.
О, you okay?
Yo, you okay? Ми не який протектор.
Ну, то тут вже до нас стояв.
Чуєш, бро, може ми дійсно вернемося і поїдемо іншою дорогою, що ми приїхали?
Може, ми в тому готелі лишимося?
Більше нема дороги.
Готелі?
Там зверху не, не їде нікуди. То тільки один заїзд сюди на цю гору.
А.
Оцей нехороший водій.
Дорога додому була непростою. Через аварію ми довго стояли в заторі, приїхали вже пізно, втомлені і голодні, тому спочатку повечеряли, а потім настав час розпаковувати подарунки.
Таке може бути. Я не знаю, що там.
Ми, ми, до речі,
О, ну то вже.
Дрона.
О.
Ще поки не зрозуміло.
Офігеть. Ой. Вау!
Позаді, позаді.
One, two, look at my shoes. Ну, нема ні. Мене?
Я не можу знайти своєї зубної щітки, доведеться купити нову. А в усьому іншому я в чудовій формі.
Чуєте, ви добре запаковані? <laughs> А що це таке тут у вас?
Все.
Все, добраніч. Все, щасливо. Merry Christmas.
То найголосніше кукуріку.
Кукуріку. Ну все. Різдво закінчилось. Подарків більше нема. Побачимося в наступному відео.
Добре, що були з нами. Пока.